Before the war,
До війни ми ліпили близько 3000 вареників у день.
1,000 per day.
Зараз ми робимо 5000 щодня.
5,000
Обсяг значно збільшився. Усі тут люблять вареники. Вони, безумовно, найпопулярніша страва.
is the most popular dish.
Джейсон Бірчер – третє покоління власників ресторану «Веселка». Він онук українського емігранта Володимира Дармахвала, який заснував «Веселку» 70 років тому.
My grandfather was a proud Ukrainian, always free Ukraine, true Ukrainian patriot.
Мій дідусь пишався бути українцем, завжди мріяв про вільну Україну, був справжнім українським патріотом.
If he were alive today at 111, he would probably pick up a gun and go to the front.
Якби він був живий сьогодні, у свої 111 років, він, напевно, взяв би зброю і пішов на фронт.
So
Я, мабуть, застарий для цього, але я намагаюсь наслідувати його шлях і робити усе можливе, щоб допомогти Україні звідси.
obviously I'm a little too old for that, but I try to follow in his steps and do the best I can from here.
Ідея зняти документальний фільм про «Веселку» з'явилася ще до повномасштабного вторгнення у режисера Майкла Фіоре, який вже понад 20 років сам є відданим клієнтом ресторану.
And then some mutual friends and colleagues introduced me to Tom and Jason. And in December 1, I sat down with them and I proposed an idea of telling the story with an understanding of the three generations that have run the establishment.
Спільні друзі та колеги познайомили мене з Томом і Джейсоном. І в листопаді 21-го я зустрівся із ними та запропонував ідею розповісти їхню історію з точки зору трьох поколінь, які керували закладом. Я подумав, що в основі фільму може бути історія про батьків і синів.
And I thought at the core of this could be a story about fathers and sons.
Ukrainian issues.
Сам Джейсон почав працювати у «Веселці» підлітком, потім отримав економічну освіту та не планував займатися рестораном.
Just came here for the...
Проте, коли його батько Том вирішив піти на пенсію, зрозумів – має подбати про родинний бізнес. Зараз він працює у «Веселці» по 12 годин на день, 6 днів на тиждень.
So it's been a labor of love.
Це улюблена праця.
I've grown to
Мені справді подобається, особливо люди, з якими я працюю. Вони дарують мені найбільше любові.
love to what I do.
Історія «Веселки» – це історія Нью-Йорка та української громади міста, каже Джейсон.
A meeting point from 9/11, Sandy, and then the first invasion in 2014, people came and said, how can we help?
Це місце зустрічі. Так було 11 вересня, так було, коли місто накрив найстрашніший ураган Сенді, коли почалося перше вторгнення в 2014 році.
How are you? How's your family?
Люди приходили і казали, як ми можемо допомогти, як справи, як справи у вашої родини.
Out.
Знімати фільм Майк Фіоре почав за кілька днів до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тож тема війни, єднання громади та допомоги Україні стала однією з ключових у фільмі.
The community was hugely supportive, and they were bringing clothing, food, toiletries, anything they felt would be most
Громада дуже підтримала. Люди приносили одяг, їжу, засоби особистої гігієни, усе, що, на їхню думку, могло допомогти українцям.
And Jason and Veselka were
А Джейсон і Веселка були як маяком, який закликав: приходьте, підтримуйте, робіть усе, що можете.
beacon, you know, come support, do whatever you can. I wasn't fully aware in
Поки не почав знімати фільм, я повністю не усвідомлював, наскільки "Веселка" глибоко вкорінена в цій спільноті. Коли ви спілкуєтесь не лише з людьми, які приходять до ресторану, а й із різними групами, розумієте, що не лише ресторан годує громаду, спільнота годує "Веселку".
Фіора згадує, що перші кілька тижнів було дуже складно знімати працівників, адже у більшості родини були в Україні під обстрілами та у небезпеці.
Був момент, коли я зрозумів, що ніхто насправді не хоче зі мною говорити, і це зрозуміло. Ви побачите у фільмі, що я прошу людей розповісти їхні історії або поділитися зі мною моментом, а вони відмовляють.
Проте йому вдалося стати своїм для персоналу "Веселки", і люди припинили приховувати свої почуття. У певний момент зйомок Майкл зрозумів, що у непростий час війни Джейсон став батьком для своїх працівників.
Ми бачимо в реальному часі, як Джейсон стає батьком, який потрібен тут. Він для "Веселки" правильний лідер у правильний час.
I'm gonna need your help to bring my parents over here.
Jason just says yes to everything.
Let's do it.
Джейсон Бірчард також став спонсором для 10 українців, які приїхали до США за програмою біженців з України.
In the movie,
У фільмі є репліка, що я завжди кажу так. Я ніколи не кажу ні. Вони мене просили стати спонсором, і я заповнив 10 анкет. Дев'ятеро з цих людей зараз працюють тут зі мною.
Now work here with me.
За 2 роки війни персонал ресторану збільшився на чверть до майже 100 людей. Завдяки великій зацікавленості до України, її кухні та культури Джейсон відкрив невеличкий філіал "Веселки" на головному вокзалі Нью-Йорка Гранд Централ. За ці 2 роки Бірчард пожертвував на благодійність різним українським організаціям та проектам 600 тисяч доларів.
Almost 2 years. I mean, there was a lot of support in the first year.
Ці 2 роки були емоційні американські гірки. У перший рік була велика підтримка. Сюди приїжджало багато політиків, мер, губернатор, спортсмени. Зараз тема підтримки України стала питанням суперечок у Вашингтоні. Але я вірю, що, поміж іншого, з допомогою цього фільму ми продовжимо висвітлювати потреби українського народу та армії. Буду робити усе, що від мене залежить.
The army, and whatever I can continue to do, I will always do.
Озвучив фільм відомий американський актор та володар телепремії «Золотий глобус» Девід Духовний, який має українсько-єврейське коріння та народився і виріс недалеко від "Веселки". Родина Бірчардів особисто знає і актора, і його мати. Ідея запросити Духовного належить Майклу.
Я хотів, щоб усі залучені до створення фільму мали зв'язок із "Веселкою" та вкладали душу у цю роботу, а не ставилися до цього лише як до роботи. І Девід відчуває сценарій, а не просто читає текст. Він не лише має ідеальний голос, але ще й чудова людина, яка надзвичайно підтримує фільм.
He's just a really wonderful guy and super Of the movie.
Майкл придумав і назву фільму «Веселка на розі центру світу». Це рядок з пісні, яка була написана спеціально для картини. Режисер мріє, щоб історію веселки побачило якомога більше людей. А Джейсон тим часом готується в квітні відкривати новий заклад у Брукліні. За 70 років, каже Джейсон, ресторан його родини нагодував близько 10 мільйонів людей. Тож зараз він мріє нагодувати українськими стравами 100 мільйонів американців по всій країні. З Нью-Йорка Ірина Соломко, «Голос Америки».